Далі у нас Vadym Vasylchuk на зв'язку, депутат Київради, командир взводу ТРО ЗСУ Києва. Вадиме, я сьогодні вас правильно назвала, ви зверніть увагу. Добрий день вам.
Доброго дня.
Так, я постійно вас називаю Василь.
Дуже приємно.
Ну, бачите, потроху виправляюсь. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про Білорусі, про те, що вони там починають навчання і називають їх таким незрозумілим терміном, якби навчання, вони там відпрацьовують захоплення чужих територій чомусь.
Я дуже радий.
Ви як вважаєте, яку загрозу становлять нам ось ці навчання, які будуть тривати спільно із росіянами з 8 вересня, вочевидь, на наших кордонах?
Ну, коли ми стояли в Києві, ми так само долучалися до того, щоб формувати оборону міста Києва. Я впевнений, що за цей час, який пройшов, ми змогли сформувати оборону не тільки навколо Києва, а й навколо Рівненської, по території Рівненської області, Волинської області, Житомирської областей та Чернігівської. І я думаю, що ми готові достойно зустріти противника, якщо йому раптом захочеться свої навчання перемістити на нашу територію. Тому вважати, що це є великою загрозою, сподіваюся, що наш Генштаб за цей час уже досконало вивчив корпуси, які є білоруські, так само російські, і ми готові в повній мірі зустрічати ворога.
Ну, будемо сподіватися на те, що в них там вистачить розуму потренуватися, де й не морочити нам голову. Скажіть, будь ласка, ви ж, мабуть, чули інформацію про те, що Путін, або тезу про те, що Путін там ставить нові собі дати, мріє про інше. Він хоче вже до 15 вересня захопити Донецьку область. Чому він змінює постійно ці дати і що йому вдасться зробити до 15 вересня, зокрема, на Донецькому напрямку?
Ну, про Донецький мені складніше трошки, бо ми на Харківському, але якщо з загальної того, що відомо, я впевнений, що не вдасться. А чому зміни дат? Ну, тому що як і за 3 дні нічого не вдалося, як за місяць і за півроку, тому змушені постійно показувати якісь нові дати, тому що йому потрібно якось виправдовувати свої дії перед своїм населенням, перед своїм навіть військовими, тому що, як я розумію, навіть уже всередині військових Російської Федерації є бурління і нерозуміння, як триває війна, незадоволеність ні озброєнням, ні підготовкою російської армії, як виявилось, яка не є готовою до війни. А українська армія б'є, била і буде бити на всіх відтинках фронту. По Донеччині маємо важку ситуацію, але я впевнений, що ніяких 15 вересня на адміністративному кордоні Донецької області для Російської Федерації не буде.
А що відбувається на Харківському напрямку, якщо ви там стоїте? Ну, звісно, скажіть те, що ви можете говорити.
Були проведені певні ротації, це не є секретом, це вже публічна інформація, всі знають про те, що це нормальний процес завжди у війську, коли частина Збройних сил відводиться для того, щоб вони могли і перепочити, і перепідготуватися, введені свіжі сили, тому я думаю, що ворог буде отримувати по зубам тільки сильніше. А ми прийняли рішення залишитись, не йти на ротацію, тому працюємо далі, б'ємо як завдяки тому, що маємо можливість в повітрі набагато вперед за лінію розташування висуватися і давати чіткі координати. Передаємо її старшому брату, який відповідно відпрацьовує точно з невеликою похибкою, тому ворог постійно намагається з нами боротися силами РЕБ або антидроновими рушницями. Десь має успіх, але, як правило, нам поки що вдавалося уникати цієї їхньої зброї.
А чи фіксуєте ви, Вадиме, підсилення противника? Знаєте, можливо, фіксуєте пересування ворожої техніки або підсилення в плані живої сили?
Ми постійно фіксуємо пересування, це теж нормальний процес, оскільки війська постійно в русі. Я не можу сказати, що є прям підсилення, хоча є певна зміна в тому, що додали певну кількість важкого озброєння артилерії, яку ми відслідковуємо, і як тільки вона висувається в ті можливі координати, де ми маємо можливість вести спостереження, ми одразу її відслідковуємо, виловлюємо і, відповідно, направляємо на неї нашу артилерію. Тому я впевнений, що ворогу складніше працювати на нашому відтинку завдяки ініціативі, відповідно, нашого підрозділу, яка має достатньо очей за фронтом.
І прокоментуйте, будь ласка, або висловіть свою думку з приводу цієї історії, що там частини 3-го армійського корпусу РФ переміщаються на тимчасово окуповані території Запоріжжя і Харківщини. Що вам відомо? Чи є там ці підрозділи? Бо я сьогодні говорила з експертами, вони кажуть, що їх там збирали на швидкоруч і в їхній потужності насправді ніхто не вірить.
Ну, я також мав нагоду прочитати аналіз з приводу цього підрозділу. Все покаже життя, тому що все-таки, навіть якщо їх збирали, у них був якийсь попередній досвід. Я впевнений, що не можна весь корпус міряти одним мірилом. Впевнений, що будуть підрозділи, які матимуть досить нормальну фактично здатність битися. Але ця Тому що справді він був сформований на швидкоруч, і там вікова категорія, яку ми принаймні всі мали змогу бачити, є досить вже такою солідною, назвемо це так, і вона не дозволить в повній мірі якісно виконати завдання.
В силах России не первый. До последнего времени мужчина работал в сфере ЖКХ. Его первая специальность – артиллерист. Подготовленный профессиональный военный рассказывает, что вступает в Самарский батальон, чтобы защитить население Донбасса от угнетения. Отчислять единовременную региональную выплату 200 тысяч рублей.
Наші хлопці мають можливість також відслідковувати це по Харківській області, по Запорізькій не зможу вам дати коментар.
Помимо этого, контрактникам предусмотрены все федеральные льготы и социальные гарантии. Их перечень и подробности можно узнать на официальном сайте Министерства обороны Российской Федерации.
По Харківській бачимо, я ж кажу, висування більш важкого озброєння, посилення противника, але не критично на даний момент.
Личным составом Архангельского батальона, в котором служат военные преимущественно из Архангельской области, выступил командующий Северным флотом Герой России адмирал Александр Моисеев.
Угу. І ще хочу, щоб ви прокоментували, Інститут вивчення війни заявив про те, що Кремль збере нові сили для наступу на Україну восени, взимку 2022 року.
Он отметил, что народ России демонстрирует всему миру способность добиться во времена.
Ну, багато експертів говорять, що зараз, так би мовити, на осінь, ну, найближчі місяці, так будемо, притихнуть вони, ну а потім почнуть уже щось інтенсивно робити.
Губернатор Александр Чудновский выразил уверенность в том, что присвоение Северного флота позволит военнослужащим постоянно чувствовать поддержку земляков.
Ви як вважаєте?
Ну, по-перше, ось ця півроку війни показала, що Росія провалила всі свої спроби зібрати ту достатню кількість після величезних втрат в Україні свого особового складу, провалила
Подготовка Архангельского батальона велась с учетом опыта, полученного военнослужащими Северного флота во время специальной военной операции в Донбассе и Украине, а также с учетом выполнения предстоящих задач. Александр Богданович, регион.
Со своими предшественниками батальона имени Михаила Шимова полной готовности армии Российской Федерации Александра Отставалова отправляют в Украину.
спробу його поповнити. Тобто в тих планах, які собі ставило російське командування, у них провал. Чи вдасться їм знову в майбутніх планах його виконати?
В числе добровольцев и этот молодой человек. По его словам, сейчас самое время поддержать родину.
Ну, це покаже тільки знову життя, але я впевнений, що буде ще важче, оскільки російські громадяни чітко побачили, що це не побідоносна війна, що тут ніхто їх не чекає з квітами.
Проводить отца пришла и дочь одного из добровольцев. По словам Карины, ее папа уже уезжал на службу, когда ей было столько же лет, сколько сейчас ее дети. Среди провожающих был и боевой товарищ самого Александра Отставалова.
Ми їх чекаємо, якщо із квітами, то це квіти нашої артилерії, піони, гіацинти, саушки.
Он пришел почтить память друга и передать напутственные слова Для поднятия духа и боевого настроя местные жители проводили добровольцев, выстроившись в живой коридор.
І я думаю, що ворог не зможе зібрати ту достатню кількість, яку би він планує.
Артур Курбанов, столичный.
Щось вони, звичайно, якийсь непотріб зберуть, зокрема так, як вони збираються по колоніям збирати людей, колишніх злочинців, але злочинці – це не військові. Так вони залишаться злочинцями і будуть вмирати.
Вадиме, тут нам глядачі пишуть в Ютубі, що запитують у вас, а правда, що росіян зброя закінчується? Ви як людина, яка безпосередньо бачить, що відбувається там, вам там краще видно. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що вона закінчується? Або хоча б зменшується кількість?
Є аналіз про те, що є певна... Що менша кількість обстрілів. На нашому відтинку я не можу сказати, що зменшилась кількість обстрілів. Тобто у них зброї на даний момент достатньо для того, щоб вести ту інтенсивність обстрілів, яка й була. Можливо, вона зменшується завдяки нашим діям, як хаймерси, які атакують склади, і на певних відтинках вони не встигають поповнювати вчасно ту кількість. У нашому відтинку на даний момент інтенсивність обстрілів, якою була, такою і залишилась.
Зрозуміло. Скажіть ще таку історію з приводу референдуму. От ми говоримо зараз про 15 вересня, говоримо, що Путін хоче захопити Донецьку область до 15 вересня. Раніше ми говорили, що до 15 вересня вони хочуть провести референдуми, псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях. Як ви вважаєте, ну що пішло не за планом? Бо знаю, що вони там нервують, якось підганяють колаборантів, але вочевидь, от експерти, які приходять до мене в ефір, вони говорять, що навряд чи їм вдасться провести цей псевдореферендум будь-де. Чому провалився їхній план або чому він провалюється, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це спільна робота усіх. Це спільна робота Збройних сил, це спільна робота різних силовиків, і, зокрема, нашої розвідки, яка працює в тилу. Це спільна робота і наших громадян, які не хочуть і не підтримують жодним чином нові республіки чи входження до Росії. Тому я впевнений, що це, напевно, тільки підкреслює те, що і ці території досі є Україною, громадяни її визнають виключно Україною, і їм не вдається тому сформувати ось цей референдум. А якусь картинку намалювати, зокрема, так, як вони насправді малювали її постійно всюди, де його і провели, можливо, їм вдасться знов привізши людей, які будуть з інших областей, або частину колаборантів, які все-таки погодилися на ці речі, але вона буде незначною. І чи матиме вона такий ефект, я дуже сумніваюся. Дуже важливо, що колаборанти чітко зрозуміли, вони також будуть вмирати, їх ніхто не захистить. Наші партизани, наші збройні сили, які є, залишились там ССО або робота ГУРу, продемонструвала, що кожного знайдемо і кожен отримає по заслугам.
Це точно. Я ще дивлюся, що на Харківщині вони вже референдум, псевдореферендум планують на жовтень. До речі, не бачила цю інформацію, це щось свіже, мабуть. Про це повідомляє Головне управління розвідки, оборони. І вони говорять, що там, значить, російські загарбники, може ви знаєте цю історію, пропонують людям підписувати, місцевим мешканцям підписувати петицію за проведення псевдореферендуму, бюлетені якісь роздають, і там, значить, збирає голоси, приміром, якийсь депутат від партії «Єдина Росія». Вам щось відомо про це, що в жовтні планують на Харківщині?
Це нова так само для мене, як і для вас інформація. Я думаю, що обов'язково з нею ознайомлюся. Вона, якщо і має актуальність, то це дуже невеличка частина Харківської області на даний момент перебуває під окупацією російських військ. І видавати бажано за дійсне, що це вся Харківська область прагне бути з Росією, я думаю, як і завжди, ворог готовий і буде це робити, але нам своє робити, і чим швидше ми звільнимо ці території, тим менше буде цих загроз.
Ну, дякую вам за те, що ви працюєте на цьому напрямку. Vadym Vasylchuk був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Приходьте до нас в ефір ще й бережіть себе, до речі. Депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України Києва.
Обов'язково. Дякую.